Вітаю, я є представником компанії демус, компанія, яка є виробником сільськогосподарської техніки. І сьогодні хочу вам показати один з наших виробів, це є візок для жаток. Даний візок в нас під жатку дев'ять метрів. Зараз тут встановлена жатка Case TerraFlex дев'ятиметрова. І коротко хочу вам розповісти про наш виріб. Для виготовлення рами ми замовляємо спеціальну трубу, яка використовується тільки для рам. Вона є європейського виробника. От, і дуже гарно себе показує в роботі при навантаженнях і має таку властивість якби пружності. Ступиці ми використовуємо від європейського виробника еф а ті, резину встановлюємо теж європейську бе ка те. Ми встановлюємо поворотний механізм від німецького виробника. Конструкція візків може бути різна. Тут ми бачимо двовісний візок, також ми є виробники і одновісних візків на менші жатки сім-вісім метрів. Тут уже на більші жатки вже йде двовісний візок. Значить, дана модель комплектована брусом для жаток Flex, для того, щоб підтримувати ножі, дуже зручно при транспортуванні. Також в нас встановлено чотири ложемента. Бачимо, вони регулюються по вильоту, регулюються вверх-вниз. Ось.
Я працюю в науково-дослідному господарству агрономічне від аграрного університету. І цей візок ми вже використовували цілий сезон повний. Проблем з ним не було. Зараз ви можете побачити, як вона маневрує за трактором та деякі переваги і недоліки будемо розказувати. Ці ложементи регулюються тільки при встановленні нової жатки. Під одну жатку відрегулювали, її ми можемо знімати і ставити будь-яку кількість разів. Якщо ми хочемо переставити іншу жатку, тоді ми використовуємо якесь регулювання, підлаштовуємо тележку під іншу жатку. Тележка дуже хорошо маневрує за комбайном і за трактором. Невеликий склон, запас не дуже великий можна брати. Тележка має малий радіус розвороту. Також на цей візок ми встановлюємо соняшникову жатку. Вона підходить ідеально. Стає навіть на ці налаштування, що і зернова. Ми попросили у виробника зробити нам ящик для інструментів. Він відкривається донизу. В ньому дуже зручно возити ремні, обладнання для комбайна, це дуйку, дуйку. Легко обдувати комбайн на полі і не вести вже сміття на парк. Також візок обладнаний башмаками. Коли ми приїжджаємо на поле, ми можемо їх достати і поставити під колесо.
Спереді і ззаді. Потім відчіплюємо від комбайна, об'їжджаємо, підчіплюємося і їдемо. Це щоб не котилось по полі. Якщо під горбочок десь ми стаємо, то треба підставити під колесо. Вже не камінчик ставимо, а ставимо спеціальний башмак. Е, значить, на візочку встановлений брус для того, щоб не провизав ніж жатки Flex. Якщо вона буде зафіксована, то він не потрібний. А у розпущеному стані е, це дуже велика перевага, що він не болтається по дорозі. Ви могли бачити, як по поганій дорозі це відбувається. В селах дорога бажає кращої, ями, шатається, а брус підтримує ніж. На початку експлуатації цього візку ми кріпили нашу жатку до, до рами спеціальними ремнями. Зараз компанія удосконалилась і зробила спеціальний механізм, який дуже легко розблоковує і дуже легко фіксує жатку. Ну, прогинається, але поки що проблем з нею немає. Витримує важку жатку. Жатка близько двох тонн. Соняшникова там менша, вона тонну важить, то там зовсім майже немає прогину. Відкрийте мені. Детальну експлуатацію ви можете побачити в моєму TikTok або YouTube каналі Діма Кохановський.